Соло-сексом регулярно займаються як мінімум кожна друга жінка і практично кожен чоловік. За деякими даними, до дев'яноста шести відсотків. Якщо ти ще не входиш в це число, можливо, мастурбувати тобі просто незручно. У прямому сенсі. Щоб отримувати від процесу максимум задоволення, важливо робити це в комфортній позі. У цьому відео я розповім про перевірених часом і мільйонами людей варіантах, які підходять як для жінок, так і для чоловіків. один. На спині. Ляж на спину, зігни ноги в колінах і простягни руку до промежини. Ось і вся стартова позиція. Тепер додай лубрикант, щоб долоня краще ковзала, а пальці легше проникали до найінтимніших точок. Трохи фантазії, побільше енергійних рухів, і оргазм не змусить себе чекати. Якщо вирішиш використовувати вібратор, вибирай іграшку з вигнутою вниз головкою. Така форма спрощує доступ до найчутливіших зон. два. На спині з піднятими ногами. Ця поза схожа на попередню, але дає кілька бонусів. По-перше, коли піднімаєш ноги, дістати до промежини рукою або вібратором простіше. По-друге, в такій позі зручно стискати стегна, а тіснота може посилити відчуття. По-третє, можна взагалі обійтися без рук, введи вібратор всередину або помісти його на промежину, стисни стегна так, щоб іграшка не зісковзувала, і насолоджуйся. три. Сидячи. Сядь рівно, розсунь коліна, чим ширше, тим краще. У такій позі зручно мастурбувати за столом, на ліжку перед дзеркалом. До речі, спробуй спостерігати за тим, що витворяють твої власні пальці, може бути дуже збудливо, або навіть на унітазі. чотири. Напівея сидіти. Сядь рівно, потім відкинься назад, спираючись плечима на подушки, спинку дивана або стіну, і трохи розведи ноги. У такій позиції до найчутливіших ерогенних зон буквально рукою подати. Напівея сидячи ідеальна поза, якщо любиш розслаблено мастурбувати під серіал або еротичне відео. п'ять. Сидячи зі схрещеними ногами. Спробуй позу лотоса сядь, повністю притиснувши стопи один до одного. У такому положенні коліна максимально розсуваються, відкриваючи доступ до промежини, а м'язи тазового дна напружуються. Кров приливає до тазової області, статеві органи стають чутливішими, а оргазм яскравіше і легше досяжним. Якщо поза лотоса незручна, просто скрепти ноги в щиколотках. Ефект буде схожим, хоч і менш вираженим. шість. На животі.
Ляж на живіт і опусти руку під себе, в промежину. Дівчатам в такій позі зручно пестити клітор і водити пальці всередину. Чоловік може обхопити долонею член, тоді руху стегнами створять відчуття, схожі на традиційний секс. Щоб посилити тиск на клітор або пеніс, підклади під стегна подушку. сім. Верхом. Скрути товстий рушник в щільний валик, сядь на нього і починай рухати стегнами, як в позі наїзниці. Ритмічний тиск на статеві органи швидко приведе тебе до оргазму. Якщо загорнути в рушник включений вібратор, відчуття стануть ще яскравіше. вісім. У ванній на четвереньках. Мастурбувати під струменем води з душу вміють багато. Але найкомфортніший спосіб водної мастурбації виглядає так. Наповни ванну до половини і поклади на дно душову насадку, направивши струмінь вгору. Встань на карачки так, щоб промежину виявилася над струменем, злегка розведи стегна і знайди положення, в якому вода доставить тобі найбільше задоволення.